Ви спираєтесь на пункт перший. Ви знаєте, ви спираєтесь на перший пункт, так?
Ще раз? Ні, не сьомий, сьомий.
Ви тільки що сказали перший.
Я, пер... Я казав сьомий пункт. Перший пункт — це порушення правил дорожнього руху.
Ви сказали перший.
Ви нічого не порушували.
Правильно. Добре. Тоді будемо говорити про сьомий, так? тридцять п'ята. Що зобов'язаний поліцейський? В першу чергу.
Зупинка транспортного засобу, при чому тут?
Ні. Ні, це входить в ваші дії. А що, що ви зобов'язані?
М, Подождіть, я вас зараз запитую, я вам буду підказувати свої закони?
Поліцейський зобов'язаний зупинити транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу і так далі, далі, далі. У вас є інформація? Тепер вертаємося до сьомої. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, надайте мені рішення, щоб я ознайомився.
Так. Будь ласка, де ви робите?
У вас є рішення про суді?
Зараз.
Як можна до вас звертатися?
Людина.
Людина, послухайте, людина, ви- я вже начув, що ви тут любите по законах, то якщо у вас є все відстрочка чи бронювання, будь ласка, покажіть і щасливо вам дороги.
Е, тільки згідно, тільки згідно законодавства.
Ми ж не просто так стоїмо і проходимо перевірку, правильно?
Прошу, якщо вас цікавить, будь ласка, можете взяти.
Тільки згідно законодавства. Надайте документ на блокпост, будь ласка.
Ще раз?
Надайте документ на блокпост. Що тут блокпост розміщений? Офіційно документ на блокпост надайте.
Наш мобільний блок.
А мобільного блокпосту такого взагалі немає значення в законодавстві. Надайте, будь ласка, документи на мобільний блокпост.
А ви розумієте таке мобільний блокпост?
Я не хочу з вами розмовляти. На вас відноситься сімнадцята стаття Конституції. Е, і ви не маєте права до мене зовсім звертатися.
Да, я й не маю права, я не мав права захищати на тому Донбасі посвідчення.
Не маєте і не маєте, і не будете мати.
Да, да, я все не маю права.
Розумієте? Так.
Тільки ви маєте в машині сидіти право і говорити.
Я маю знаходитись там, де мені зручно.
Тільки ви. Да.
І